Всім привіт! Цей вступ буде коротким. В цьому відео я хочу вам розказати про Market Profile Т П О, також хто його створив, як він працює і які зони в ньому є. Тому я не хочу затягувати це відео. Поїхали.
Творцем Market Profile був Пітер Стенмайер. У вісімдесятих роках він був трейдером, а також входив до торгової палати Чикаго. Market Profile був створений для того, щоб краще зрозуміти, як розподіляються ціни протягом визначеного часу. Я пропоную перейти до наступного розділу. Якщо вам цікаво, яку він мав посаду в палаті і додаткова інформація про Market Profile, яка не буде описана тут, я оставлю ссылку на Telegram, там буде методичний матеріал і стрім-лекція по цьому матеріалу. Як працює Market Profile і Т П О? Сформуємо приклад на учнівській програмі. Всі, я думаю, вчилися в школі. У нас є шкільний графік, який показує, які оцінки отримували учні. І в нас є виведена норма по п'ятибальній шкалі. Все, що два і чотири – це норма, все, що п'ять і один – це відхилення від норми. А до чого тут це? А до того, що в випадку ціни в подальшому ціна буде стремитися попасти назад, в зону балансу. Через пару хвилин я покажу все на індикаторі, і все буде зрозуміло. Добре, а чим відрізняється Market Profile і Т П О? Т П О – це сформована структура зазначеного часу. Т П О допомагає по алфавітному порядку визначити, де і в який проміжок часу торгується ціна. А Market Profile – це загальний підхід, весь інструмент. Простішими словами, Market Profile – це фундамент, а Т П О – це цеглини, з яких він сформований. В нашому випадку це блоки. Буква A показує нам, де за ці тридцять хвилин торгувалася ціна. Не один блок A, а всі ці блоки A показують нам, де за ці тридцять хвилин торгувалася ціна. Всі інші букви працюють по тій же системі. В подальшому я зроблю відео про типи торгових днів, і там буде краще розказано, як ми можемо використовувати Market Profile. Зараз я пропоную перейти до інтерпретації зон, щоб ви розуміли, що ці зони на індикаторі означають. Volume Area – це зона, яка показує нам в нашому випадку ціну на даному рівні. Що це означає? Що на цьому рівні інвесторам було комфортно купувати і продавати в цей проміжок часу. Volume Area High – це зона, в якій ціна вийшла з зони балансу і сформувала дисбаланс. Тим самим показала нам на індикаторі, по якій ціні в нас було менше проторговки порівняно з зоною балансу. З Volume Area Low все те ж саме. Чому так стається? Покупці або продавці розуміють, по яким цінам зазначений час було комфортно торгувати цей актив. І коли ціна виходить за зони комфорту, починаються покупки або продажі. Де low у нас починаються покупки, де high у нас починаються продажі. Останнє. У нас ще є зона P O C. P O C – це діапазон, в якому ціна торгувалась саме найбільше часу. В подальших відео я розповім вам, як з цими зонами працювати. Зараз перейдемо на графічний приклад. Зараз я вам покажу
А я сейчас вам покажу, откуда.
на графічному прикладі. Розглядати будемо на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі денного профайлу. Формується свічка A. Ця свічка показує нам початок відкриття торгового дня. Після цього формується свічка B після двох свічок, так як ми на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі одна буква – це тридцять хвилин. Тим самим цих дві свічки нам обозначають траєкторію, за який період пройшла ціна. У нас сформувалася буква A, після цього у нас формується буква B.
У нас сформувалась буква B навпроти ціни, формується на індикаторі висвітлення цієї букви. Після цього, після тридцяти хвилин торгів, у нас формується буква С. Як ми бачимо, де ціна, навпроти неї у нас відображається на індикаторі, де була проторговка. В подальшому ціна буде накладуватись одна на одну, тим самим букви не будуть накладуватись також одна на одну. Ми бачимо, що в нас є зона вал, ваг. В подальшому, поки у нас не сформований чітко день, у нас зона вал, ваг і ВА будуть переміщатися по мірі проторговленості. Як ми бачимо, у нас була зона ВА тут, зараз вона перемістилась сюди. Ще хотів би додати по поводу відкриття дня. В подальшому я казав, що ми будемо розглядати типи торгових днів, як вони відкриваються. І це буде в нас нормальний normal day. Якщо імпульсна ціна відкривається і йде вниз, це з більшою вирогідністю ціна в подальшому цілий день буде йти вниз. Я думаю, на даний момент зрозуміло, що в цій зоні в нас є саме найменше проторговленості, тому в нас сформувалася на даний момент ця зона ваху. Тим самим в нас обозначена вона сірим. А де в нас було проторговленості більше, там в нас сформувалася зона ВА. Тим самим вона позначена в нас жирним кольором. Я пропоную зараз подивитися в іншому прикладі, як це все працює, щоб ви краще все зрозуміли. Зараз ми розділимо все Т П О на свічки, щоб букви накладались на свічки. Далі виключимо blocks, щоб було прозрачним. І дивимося. Ці дві свічки — це буква A, ці дві свічки — це буква B. І от як воно йде. Отак і рухається. В кінцевому ітозі свічки накладаються одна на одну. От. Це буде так. Далі включимо прозрачність, щоб не було прозрачності. Все, так рухається ціна. Після закриття цього дня у нас є сформований Market Profile Т П О. Хотів вам ще показати в більш масштабному прикладі, як це все ходить, як рухається ціна і так далі. Дивіться, ця зона в трьох днях приблизно в ній рухалась ціна в цьому діапазоні. Якщо взяти більш масштабніше, то ця зона V A L, Volume Area Low, приблизно в цьому діапазоні від неї відталкувалася ціна і вона рухалась, так як ми розмовляли про це, що в цьому діапазоні покупці набирали свої позиції через те, що ціна була в дисбалансі. Також, якщо бачите, після другого дня у нас також сформувалася зона дисбалансу. Якщо брати оцей принт, ми пізніше про це поговоримо, то ціна також не виходила. Тут продавці в наступний день також продавали свої позиції. Я думаю, ви все зрозуміли, тому не будемо забирати ваш час. Сильно суворо не судіть, так як це моє перше відео. Ставте лайк, підписуйтесь. В подальшому буде ще більше корисного матеріалу. І внизу в описі я залишу телеграм. Всім пока!